Вірність гідності, вірність гідності, від незламності і до ніжності, це силивості, нашої якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів і нащадків всіх, і до наших днів. Розквітай, мій рід, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, то поки серце б'ється, моя країна б'ється. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ей.